Привіт, народ. Зараз я ще поправлю. От так. Привіт, народ. І сьогодні я з вами хочу поговорити вкотре про тактику та стратегію життєвих сценаріїв. Це буде більше відео-відповідь, так, щоб підтримати загальну дискусію на українському ютубі, бо це ж скучно без дискусії. Тим не менш, є у нас, знаєте, така, таке визначення, що от коли що, то людина лох там або не лох. От у нас президент не лох, вам сильно полегшало від цього, що він у нас не лох. Справа в тому, що лох і не лох, ну це взагалі-то сильно побутова назва життєвих сценаріїв, знаєте. Це надзвичайно сильне узагальнення. От настільки узагальнення, що просто страшно навіть уявити. Це просто некоректне визначення. Взагалі-то коректніше говорити про тактику і стратегію, щоб не заглиблюватися, так би мовити, у ці всі соціальні барви, характерів і так далі. Тому що зараз мова піде про життєві сценарії і про банальне питання, а що вам потрібно від цього життя? От просто дайте визначення. Звісно, багато хто із вас скаже: грошей, грошей, і чим більше грошей, тим нам і краще. Звісно. Звісно, але це занадто коротка перспектива і взагалі-то, ну, ніхто із, так би мовити, успішних людей от грошей, так щоб грошей не хотів. Ну, за рідкісним виключенням, коли це були компанії і те. Вони робили брендінг та ребрендінг, виходячи, так би мовити, із потреб ринку, звісно, але й з власної індивідуальності також. Ніхто не хотів грошей як грошей, ну, наприклад, ні, добре, обійдемося без прикладів. Тому що я майстер соціально-політичної схеми та системи, і зараз просто давайте обіграємо два сценарії. Перший сценарій тактичний. Ви всі з ним знайомі, і всі ви його знаєте.
Тактичний сценарій, він проявляється от в нашому хайпі, наприклад. От якщо є якась тема, то це тема така тема, що аж страшно уявити. У нас її всі обговорюють. Знову ж таки, спеціалісти, не спеціалісти, поряд проходив, десь там пробігав, почув чутку, це також варіант. Через оцю надмірну тактику я змушена говорити занадто часто, тобто, тому що у нас є загально поширене уявлення, що той, хто багато говорить, той багато знає. Повторюся, нічого не знає той, хто багато говорить. Але тим не менш, усі, ну практично всі, знову ж таки, прагнуть, по-перше, визнання, по-друге, від чого у нас іде цей випіндрьож? Тому що у нас іде занадто велика демонстрація себе. А те, що ми по факту ще, так би мовити, не доросли до одиниці, це нікого не хвилює. Ну, тобто реальної спеціальності нуль, якщо людину перевірити, там буде просто страшно. Чого у нас зараз буде тенденція, ну як? У нас і зараз є тенденція, те, що у нас блогери часто говорять про те, що просідають перегляди. Я розумію, ну, любки мої, це конкуренція, і по-старому вже не буде. Тому що на вашу тактичну територію прийшли стратеги. І нехай вони говорять мало, нехай вони говорять рідко, але коли вони говорять, це має значення. Слова стратега мають значення, на відміну від слів тактика. Запишіть це де-небудь. Якщо ви не будете думати на перспективу, то цей весь легкий контент, він з часом посипеться. Тому що він так, знаєте, він як мильна бульбашка, він так як розрісся сам до гігантських масштабів, так само отак його взяти. Один раз проткнути і на цьому історія закінчиться. Це просто великий мильний такий пузир, він не має сенсу. От чим погана тактична стратегія, те, що ви думаєте от буквально із сьогодні на завтра, і ви не бачите перспективи. Так, є, так би мовити, ймовірність, що ви спіймаєте хайп і десь там оце підніметесь. Але то таке. І в тактичній стратегії, не стратегія, а нехай буде системі, не кожен долітав, а в стратегічній взагалі цікаво. От я, наприклад, стратег, я можу поговорити про себе. Тобто, як я мислю як стратег, і давайте я вам приведу в приклад Так би мовити, зараз скажу, фільм «Засновник». Коли що подивіться, він цікавий тим, що от людина була лохом в нашому розумінні з двадцяти до сорока років. Тобто все своє активне життя він був лохом. Але це не завадило йому в підсумку заснувати компанію. Там у фільмі розказується, як саме він заснував компанію. Можливо, комусь буде цікаво. Ну, тобто те, що людина певну частину активного свого життя, так би мовити, нічого не значить, це на дальню перспективу взагалі нічого не значить. Тому ці двокілометрові висновки по зовнішньому вигляду, що мене сильно тригерить, якщо чесно. От що-що, а лукістів я, блін, у мене нервний тік на лукістів. Тому, да. Тому що люди роблять висновок взагалі-то на інформацію, яка, по суті, інформацією не є. Ну, тобто, ми така країна, яка занадто сильно зациклена на лукізмі, на хайпі, на оцьому всьому. І потім ви не дивуйтеся, чому у нас такі погані перспективи і чому ці аналітики, які нічого не знають, оце дають оці такі погані перспективи. Та тому що ви всі тактики. А тактики далеко не літають. Це будь-якому стратегу зрозуміло, якщо чесно. Але давайте поговоримо іще про мене і, ну як, от як проявилася моя стратегія. Моя стратегія добре проявилася на російській стороні. От е, я коли туди йшла, ну, тобто я знала, куди я йшла, ну, тобто в мене не було ілюзій. Якщо ви подивитеся на мій канал, у мене є ролики, які йдуть паралельно і українською, і російською. Це по-хорошому говорить про те, що я нас... коли я йшла туди, ще з перших своїх роликів, я думала про те, як я зроблю крок назад. Були б ви у мене уважними глядачами. Тобто я думала про це уже тоді, коли йшла туди. Але чого я туди йшла? Тому що була загроза війни як така, тобто я історик, я це знала. Плюс не забувайте, що Росія знову ж таки робить те, що загалом то робить і наша українська сторона. Тобто Росія на той час от сильно випендрювала, щоб не сказати вийоб.
Да, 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 по повній програмі Росія оце все робила. Росія сильно нагнітала ситуацію, окрім того, що вона сильно тиснула на Україну та на те, який ми будемо мати вигляд на зовнішній арені, але це ще півбіди. Тобто Росія також зажимала ліщата свої, і тим не менше Еф Ес Бе – це перше, що мене цікавило, із того, що я, так би мовити, знаходила по інформаційним своїм каналам. Тобто загроза Еф Ес Бе була досить таки реальною, так би мовити, в російській стороні. Я ж це собі записала. Ага, страшне Еф Ес Бе, дуже страшне. От прям дуже-дуже-дуже-дуже-дуже страшно. Оце все я записала собі. Думаєте, я злякалася? Ніфіга подібного. Знову ж таки, я взяла на озброєння свій історичний досвід, такий сякий маленький, я бакалавр від історії, ну, тобто навіть не спеціаліст, коли що, але тим не менше, мені це не заважає думати. І що, що, але я такий, я активно думаючий історик. Тим не менш, коли я записала це все собі, ну, тобто я, йдучи на російську сторону, я враховувала всі їхні побажання оцієї всієї роздутої мильної бульбашки. Тобто, ну, людина так себе уявляє, ну окей, ну не людина в даному випадку, країна так себе уявляє, окей, я це запишу. Я це запишу, я це перевірю. І я перевірила. Уже потім з'ясувалося, що російське Еф Ес Бе, ну, принаймні в медіаполі, сильно по воді писане. І воно насправді сильно слабке. Я досі не знаю, як воно проникає в російське інфополе. Ну, тобто там є два варіанти. Або російським блогерам треба говорити «Здрасте, Петя, здрасте, Вася, здрасте, товариш майор» відразу в переписці. Або там реально є люди, які, так би мовити, по своїм каналам, тобто окремі особистості з Еф Ес Бе нам щось там розказують, розказують наші такі блогери відомі російські, не буду тицяти пальцем, ви мені напишіть тоді, хто це так говорить. Принаймні говорив точно, тому що я зараз не сильно слідкую за людиною. Але ж ви не думаєте про те, що йому, щоб дізнатися певну інформацію звідти, з окремих кіл навколо Путіна, наприклад, йому ж потрібно дати інформацію взамін.
Це якраз чим погані оці всі злі язики. Те, що це двосторонній рух. Він подається як односторонній рух глядачу. Але насправді цей рух двосторонній. Я не маю ілюзій щодо цього. Ну, тобто я розумію, що російська сторона буквально балакала багато поміж собою. І поки вони оце балакали, я там досить таки цікаві хвости за ними поспостерігала. Єдине що, ну, тобто я не сильно задоволена цією всією історією, але тим не менше вона обійшлася непогано. Ну, тобто вона в підсумку була обіграна непогано. Ну, тобто для мене, як для стратега, в підсумку ос-, більш ослаблений суперник, ніж він мені оце все набазікав, все ж таки виявився краще. Хоча якби він там би оці всі пунктики підтвердив би, то загалом то і так би було б добре. Тобто в будь-якому випадку я зі своїм мисленням, яке любить накидувати варіанти один, другий, третій, четвертий, я з меншою ймовірністю вскочу в гречку. Ну як? І на старуху буває проруха, але тим не менше, ймовірність цієї всієї історії досить таки знижена, ніж у тактика, який бігає від кустика до кустика і щось там шукає. І не факт, що знайде, насправді. Тому що просто, коли я зі своїм стратегічним мисленням прийшла на російську сторону, то стало зрозуміло, що навколо мене одні тактики. Так вони мої колеги, так вони, так би мовити, перше коло. Я довго думала, хто із мого першого кола, так би мовити, <laughs> саме нехороше перше коло. Але тим не менше, там насправді думати не сильно, як би це вам сказати, не сильно я напружувалась з думкою, тому що людина сказала, що вона мене зламала. Знову ж таки, це, це тактичний хід. Тобто говорити мені, що <laughs> я тебе зламав в той час, коли я чітко проговорюю, що ти ворог мій, ось подивися фільм, коли що.
То це просто, так би мовити, сильна гра в піддавки. Тобто російській стороні забракло на початку, на початку вони не розуміли, і це вони мої колеги-історики. Ну, тобто, як зі мною бути? Що це таке робиться і що, і що його робити? Але тим не менше. Добре, це поки що все, що я можу розказати про російську сторону. Я ще можу розказати і про нашу сторону, тому що оскільки українці за мною не спостерігали, це погано, то я те, що називається, повторю стратегічну гру просто під дещо іншим ракурсом. Тобто я зараз візьму на озброєння приклад Маргарет Тетчер. Тобто я люблю, я люблю Черчилля в зовнішній політиці, а у внутрішній краще все ж таки прийняти досвід Маргарет Тетчер. Тому загалом то, ну, наприклад, тому що мені не сильно подобається тепла ванна, плюс я бачу оці всі зрушення, які у нас нікуди не рухаються, що характерно. Знову ж таки, через найбільшу перевагу тактиків. От тактики вони дивляться і сьогодні на завтра. От е, я, можливо, поговорю про те, що у нас війна без кінця. Знаєте, столітня війна також була без кінця. Без кінця і краю. Поки не прийшла дамочка і не сказала, сказав Господь, що у нас є законний король. І всі просто висадилися. Тобто не буває взагалі-то війни без кінця, як такої. Буває, так би мовити, як би це вам сказати, це означає, що ми десь на середині війни, якщо чесно. На середині протистояння. От середина зіткнення, вона сама страшна тим, що вона створює ілюзію безпросвітної взагалі-то боротьби. Тобто учасникам здається, що ця війна буде продовжуватися вічно. Таке було з Наполеоном, коли він напав на Росію, там також вічна війна. Таке було у столітньої війни, там була реальні, так би мовити, підґрунтя для вічної війни. Там війна тривала сто років, але вона закінчилася.
Тим не менш. Ну, тобто вічної війни як такої не буває. Бувають невирішені задачі. А задачі не вирішуються тому, що ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Ну, тобто відповідальність – це точно не про тактиків, яких у нас чимало. Тактики не візьмуть на себе відповідальності, тому що вони рухаються від кочки до кочки. Може, щось знайдуть, може ні, може їм прилетить. Але, тим не менше, вони не здатні думати далеко. Тому стратеги, народ, вам потрібні трішки на майбутню перспективу. Тому що стратеги знають, як вийти з цієї бурі. От я, наприклад, за технологічну перевагу. І я цю тему продавлю. Можете мені говорити потім, що хочете, тобто, що я не спеціаліст і бла-бла-бла. Я розумію, дайте мені спеціалістів. От дайте мені спеціалістів, знайдіть мені спеціалістів. Я зі спеціалістами якось домовлюсь, але не з хайповими людьми, які живуть від хайпа до хайпа, і це взагалі не політика по-хорошому. Те, що у нас називається. Одна справа, коли цим хайпом у нас страждає президент, це погано, але ну як є. А інша справа, коли цим ще хворіє суспільство. Це, так би мовити, ще більше бантик, такий нехороший. Це все проблеми, які у нас накопичуються. І вирішити їх можливо. Але потрібен стратегічний сценарій виходу із цієї війни. Тому що те, що його не бачать окремі громадяни, це взагалі не показник по-хорошому. Треба просто стратегічно продавлювати технологічну перевагу. Так доведеться напружити мізки. І від того, що частина людей напружить мізки, то, звісно, що хайпові джерела сильно просядуть. Народ, ви не ображайтеся, не всі люди, які працюють в легкому контенті, погані. Ну, тобто Тайлер Андерсон, наприклад, золота людина, хоча я його досі ще не вибачила до кінця. Я, так би мовити, в процесі. Да. Тому що що, що, а за Тайлера Андерсона аж мені образливо, <laughs> якщо чесно. Хоча людина просто не знала, куди вона, так би мовити, влізає в яку історію. Вона не думала, він не думав, що я все ж таки думаю, що я вмію думати. І що я можу вскочити в гречку, але знову ж таки я з цієї гречки вирулю.
Можете навіть не сумніватися. Тому що я не впадаю в відчай від того, що, наприклад, в мене перший раз не вийшло, другий раз не вийшло, третій раз не вийшло. Я знаю, що десь там на п'ятому, на десятому кроці воно в мене вийде, а тактики цього не бачать. І вони такі впевнені, розповідають, що всі не бачать. Це неправда, народ. Значить, вчіть стратегічну матчасть, я вас дуже прошу. Навчіться думати на перспективу. Як ви це зробите, я не знаю, від цього залежить ваше інформаційне виживання. От така от історія. Тому що ми з цієї війни вийдемо, але вийдемо завдяки стратегіям, а не завдяки тактикам. От зараз, я так думаю, найближчі два роки, поки стратеги будуть зашнуровуватися, тактики будуть чудити. У нас зараз буде один сценарій гірше за попередній. І при тому всі вони будуть об'єктивно реальні, я нічого не кажу. Там буде прямо добре об'єктивно реальні оці всі сценарії, тому що тактики йдуть і самі не знають куди. А якщо їм стратеги раптом скажуть, куди вони йдуть, то тактики образяться, що характерно. Ну, тобто це взагалі не про політику як таку. Це просто про хайп і, ну, він далеко нас не заведе. Але ми зараз в процесі усвідомлення того, що хайп без причини, ознака дурачини, оця вся історія має піти в утіль. І вона, оце ж, я так думаю, найближчі роки два, оце буде так повільно, повільно, повільно йти в кошик загальний. І потім делейтнеться десь. Так що добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, пишіть, коли, якщо було цікаво, якщо будуть якісь питання. Люблю, цілую, бувайте, па-па!